Як оскільки Бог знає все, тобто знає все, що ми зробили і що ще зробимо, значить, наша доля визначена наперед. Бог знає про нас все, і ми ніколи не зможемо здивувати або засмутити Його своїми вчинками. І якщо Бог все знав, то Він заздалегідь знав результат своїх дій. Значить, Він спеціально створив зло, знаючи, що Люцифер стане сатаною. І чому тоді Бог створює тих людей, котрі, як йому відомо, підуть у пекло? Де його нескінченна любов? Дорогі мої, тут поставлене запитання стосується передзнання Бога і свободи людини. По-перше, передзнання Бога, тобто той факт, що Він знає все, не означає приречення. Наприклад, якщо ми зуміємо дізнатися майбутнє іншої людини, це зовсім не означатиме, що ми позбавляємо її волі. Іноді, навіть не володіючи якимось особливими можливостями, ми можемо передбачити, можемо сказати, до чого приведуть певні передумови. Це не означає мати владу над свободою іншої людини. Мова йде лише про простий прогноз, зроблений на основі нашого досвіду. Коли ми говоримо про Бога, то треба зауважити, по-перше, Його передзнання є досконалим, цілковитим. Він знає, до чого приведе свобода вибору. Бог більший від нашого серця і знає все, говорить Євангелист Іван у першому посланні три двадцять. Так в історії багато заперечували, що у Бога є влада передбачати події, пов'язані зі свободою людини. Інші ж, навпаки, вірячи в передзнання Бога, заперечували свободу людини. Згідно з католицьким віровченням, Бог знає заздалегідь, якими будуть наші рішення, хоча вони відбуваються, відбуватимуться в майбутньому, але не можна стверджувати, що вони відбудуться саме тому, що Бог знав про них заздалегідь. Святий Августин розважає так: Як, як наша пам'ять не наділяє необхідністю події минулого, точно так само божественне предзнання не наділяє необхідністю події майбутнього. Бог знає не тільки майбутнє, пов'язане зі свободою людини, тобто можливі події. Він знає також ті події, які могли б статися, якби людина прийняла інші рішення. У Старому Завіті ми стикаємося з передчасною смертю деяких людей, смерть яких Бог допускає, поки не відступило їхнє серце. Ось як це пояснюється в книзі мудрості Соломона. Він сподобався Богові, і він полюбив його, а що жив між грішниками, той переніс його, його вхоплено, щоб злоба не змінила розуму його, або підступність не спокусила душі його. Приповідок чотири, десять, одинадцять. У Новому Завіті Ісус каже, що Тир та Сидон навернули б завдяки його чудам, якби він здійснив їх у цих містах. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо коли б у Тирі та Сидоні явлені були чуда, що сталися у вас, то давно б вони були у веретищі та в попелі, говорить Ісус Євангелії від Матея. Таким чином, католицьке віровчення підтверджує і божественне передзнання, і людську свободу. Перейдемо до другої частини запитання. Якщо Бог все знав, то Він заздалегідь знав і результат своїх діянь. Значить, Він спеціально створив зло, знаючи, що Люцифер стане сатаною. І чому Бог створює тих людей, які, він знає, підуть у пекло. Винахідник автомобіля знав вже заздалегідь, якщо хтось буде використовувати машину неправильно, то вона стане причиною загибелі багатьох невинних людей. Чи можна вважати винахідника автомобіля відповідальним за всі автокатастрофи? Зрозуміло, що ні. Те саме можна сказати і про Творця. І ще, безсумнівно, багато людей задоволені тим, що вони живуть, причому до такої міри, що вони вважають передати життя іншим створінням, щоб і інші мали можливість жити. Так що ж Бог не повинен був створювати когось з нас, знаючи, що хтось використає своє життя на зло, не повинен був створювати ангелів, не повинен був бажати, щоб вони були щасливі у вічності, тільки тому, що деякі з власної вини відкинуть його і виберуть стати демонами.
Виходить, що Бог не мав створювати нас з вами, бажаючи нам вічного щастя і спілкування з Ним, бажаючи нам неминучої насолоди в раю лише тому, що хтось замість раю вибере пекло? Автор запитання заявляє, він спеціально створив зло. Я відповідаю запитанням на запитання, яке саме зло Бог створив спеціально? Зло – це позбавлення добра. Хіба ангельське єство – це зло? Хіба свобода ангелів – це зло? Люди – зло? Хіба злом є людська свобода? Тільки тому, що її можна використати на зло? Де його нескінченна любов? Запитує автор. Давайте подивимося на Ісуса розп'ятого. Спробуємо зануритися в Його почуття. Як Він нас любить, як Він любить тебе і мене, яким близьким Він є до тебе і до мене в кожну мить, заради того, щоб ти і я мали те, що маємо, разом з цим і всі блага раю. Він робить все, щоб ми мали це. Ось де його нескінченна любов. Хіба не повинні були бути створені ми, ти і я, заради такого великого, дивовижного задуму, який зробить щасливим у вічності мене, тебе і багатьох, багатьох інших? Повернемося до припущення, яке прозвучало спочатку. Бог знає про нас все, і ми ніколи не зможемо здивувати або засмутити Його своїми вчинками. Тут треба зауважити, що наш спосіб сприйняття Бога завжди є антропоморфним, тобто ми, ми того не усвідомлюючи, приписуємо Богові наші просторово-часові категорії. Але Бог перебуває у вічності і все бачить з точки зору вічності. Подив і засмучення, напевно, не ті категорії, які можна мислити щодо Бога. Тим не менш, в Євангелії від, від Матея, говорячи про суд над людьми, Господь також застосовує до Бога таку мову. Добре, добре, слуго, добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди у радість Пана свого. двадцять п'ять, двадцять один. Так само він висловлює засмучення по відношенню до тих, хто не використав свій талант. Пан і йому сказав відповідь: слуго лукавий і лінивий. двадцять п'ять, двадцять шість. Аналогічно про загальний суд Ісус каже: тоді скаже ти цар тим, що праворуч, Прийдіть, благословенні Отця мого, наслідуйте царство, уготоване вам від сотворення світу. Безсумнівно, ці слова виражають радість і задоволення, але цар виявляє прикрість та обурення по відношенню до тих, хто не прийняв його, бо голодував я, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим, і в тюрмі ви не навідались до мене. Не треба також забувати, дорогі мої, що почуття були теж створені Богом, і що у ньому вони присутні у вищій мірі, хоч ми і не в змозі зрозуміти, яким чином. Ось чому, коли ми переносимо наші категорії на Бога, потрібно бути завжди гранично обережними і, перш за все, не забувати, як говорив святий Тома Аквінський, що про Бога ми знаємо більше те, чим Він не є, ніж те, ким Він є. І ще, на вічне питання про те, навіщо Бог нас створив, якщо Він знав, що ми згрішимо, святий Августин відповів так: будучи добрим, Бог в жодному разі не міг би дозволити, щоб в його творіннях було зло, якщо б він не мав стільки сили й доброти, щоб творити добро навіть зі зла. Той же Августин пише, Бог вміє використовувати на благо не тільки благі речі, а й погані. А святий Тома Аквінський, в свою чергу, стверджував, до доброти Бога відноситься те, що Він допускає зло, з якого творить добро. Нам поки не дано знати все про добро, яке Бог творить. У цьому світі ми, ми бачимо переважно безпосередні ефекти зла, але дещо дуже важливе про це було нам відкрито. З найбільшого морального зла, яке коли-небудь відбулося, відкинення і страта Сина Божого. Вчинені гріхами всіх людей, Бог повнотою благодаті своєї сотворив найбільше благо – прославлення Христа і наше відкуплення.
І продовжуючи цю тему, можна би було запитати, чому Бог відправляє людей у пекло? Це запитання в тому чи іншому формулюванні, напевно, чув кожен. І практично всі християни ставили це запитання самі собі. Ми знаємо, що Бог любить нас, Бог є любов. Але як тоді примирити ідею вічного покарання з любов'ю Бога?
Виникає питання, якщо Бог знав, що якась частина його творіння потрапить у пекло, то навіщо він взагалі творив цей світ? Роздуми на подібні теми прийнято назвати теодицея, що дослівно означає виправдання Бога. Бог сильний сам себе захистити. Тоді хто ми такі, щоб говорити за Бога, виправдовувати Його? Відповідь на це запитання проста. Нападки на віру і Біблію не припиняються. У відповідь на них можна образно стукнути грішника Біблією по голові і закликати його не забивати голову такими питаннями. Але після цього людина, яка шукає відповіді на свої питання, навряд чи знову заговорить з вами про Бога. Кінематографісти створюють фільми на подібну проблематику. Їхні сюжети схожі. Групу людей змушують взяти участь у смертельній грі, за якою спостерігає публіка або організатор божевільний. Є позитивні гравці, які допомагають слабким, є негативні, хто заради виграшу йде по головах. Але не вони стають головним об'єктом глядацької ненависті, а той, хто організував криваве видовище. На жаль, деякі люди бачать Бога саме таким організатором шоу. Отже, щоб знати, що відповідати невіруючим, спробуємо розібратися в цьому непростому питанні. Ось дві найчастіші відповіді, які я чую від людей. Бог нікого не карає, люди себе самі карають. Ця ідея з новою силою замаячила на горизонті завдяки гучному бестселеру «Хижа». Але прихильники цієї ідеї плутають наслідки гріха і покарання за гріх. Їхня ідея суперечить Божому Слову, яке говорить: а вам, хто утиски терпить, відпочинок із нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з ангелами сили своєї. Огні полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса Христа. Вони кару приймуть, вічну погибель від лиця Господнього та від слави потуги Його. Друге Солунян один сім дев'ять. Є й інші місця Біблії, які говорять, що саме Бог карає грішників, хоча частина їхніх проблем – це, звісно ж, наслідок їхнього гріха. Бог відправляє людей у пекло, але вони самі винні в цьому. Це так кожна людина обирає життя або смерть, віру або невір'я. Але ж питання не в цьому, а в тому, навіщо Бог взагалі придумав такі правила, які допускають вічне покарання.
Якщо вас, як і мене, не влаштовують такі відповіді, то спробуємо знайти істину. Ніхто не любить людину так, як любить її Бог. Адже Він послав свого Сина на смерть заради тих, хто його і вбив. І якщо мені шкода грішників, які йдуть у пекло, то тим більше їх шкода Богові. Отже, Бог, який віддав Сина на смерть заради нас, вочевидь карає людей не через якусь безсердечність чи байдужість. Очевидно, що це єдиний справедливий шлях. Адже і його син просив в Гетсиманії, якщо можливо, нехай мене мине ця чаша. Але, на жаль, врятувати нас по-іншому було неможливо. І якщо смерть сина була обов'язковою, то особисто я впевнений, що і слова «киньте його в темряву зовнішню, де плач і скрегіт зубів», Бог повинен вимовити, хоча його батьківське серце при цьому розривається на частини. Чому б тоді Господу не створити світ, де грішника можна було б легко пробачити і відправити в рай на вічне блаженство? Відповідь, на мій погляд, у тому, що цей світ створений відповідно до Божого характеру. Бог справедливий, а отже і в сотвореному ним світі має бути справедливе покарання за гріх. Справедливий Бог не може створити несправедливий світ, де можна грішити, залишаючись безкарним. Тому Бог створив світ, де грішники отримують відплату в пеклі, бо того вимагає справедливість. Але чому тоді гріхи, сотворені за коротке людське життя, мають нескінченне покарання? Адже це теж здається несправедливим. Достоєвський колись сказав таку фразу: «Увесь світ не вартий сльозинки дитини». То чи вартий цей світ, його історія, план порятунку і мільйони тих, хто блаженствує з Богом того, щоб хоча б один упертий грішник нескінченно страждав у пеклі? Є думка, що оскільки Бог нескінченний, то і його гнів на гріх має бути нескінченним. Я б додав до цієї ідеї те, що найімовірніше у вічності немає часу. Тому не можна сказати, що грішник страждатиме мільйони років в озері вогняному. Немає мільйонів років, є статичний стан перебування у гніві Божому. Час – це умовне позначення змін у матеріальному світі. Наприклад, доба – це зміна положення планети щодо Сонця. І якщо у вічності ми все, що нас оточує, буде незмінним, то й часу там не буде. Це важко уявити, але якщо це так, то ми не можемо сказати, як саме будуть сприйматися страждання і блаженство у вічності. Отже, звинувачення в тому, що Бог остаточно довше карає людину за гріхи, які вона робила сімдесят При більшій міцності вісімдесят років не мають достатньо підстав, адже слово «довше» поза часом взагалі не має сенсу. Ось що я можу сказати людині, стурбованій цією моральною дилемою, і думаю, цього цілком достатньо.
Дорогі мої, Біблія перш за все вчить, що пекло реальне. Святе Письмо називає це місце різними назвами. Але Біблія зрозуміло говорить про те, що є певне місце, де нерозкаяні грішники проведуть вічність під гнівом Божим. Це місце під назвою пекло створене Богом. Але Він не створив його для людства. Ісус описав пекло як вічний вогонь, приготований для диявола та його ангелів. Матея двадцять чотири сорок один. Через гріхопадіння людства пекло стало кінцевим пунктом призначення нерозкаяного і непрощеного грішника. Коли мене запитують, чому я вважаю, що пекло – це справжнє місце, я просто відповідаю. Я вірю в пекло, тому що Ісус вірив в пекло. Ісус, очевидно, розумів, що пекло – справжнє місце. Ісус говорив про пекло буквально, регулярно і драматично. Насправді, Ісус більше говорив про пекло, ніж про рай. Більше людей вірять у рай, ніж вірять у пекло. Але Біблія не дає нам можливості вірити в одне і не вірити в інше. Пекло так само реальне, як і небо. Ісус найбільше може сказати про пекло в Біблії. Якщо ви можете якимось чином спростувати або дискредитувати те, що Ісус говорив про пекло, як ви можете довіряти всьому, що Євангеліє розповідає про Ісуса, про Бога, гріх, спасіння, небо, вічність чи що-небудь ще? Заперечувати те, чого Біблія вчить про пекло, не означає заперечувати пекло. Це заперечення Святого Письма. Біблія навмисно опиняється в кутку. Біблія, дорогі мої, не претендує лише на те, щоби містити Слово Боже. Біблія претендує на Слово Боже. Це пропозиція все або нічого.
Якщо Святе Письмо натхнене Богом, друге Тимофія три шістнадцять, то все це правда. Якщо лише окремі частини Біблії насправді є Божим Словом, нічого, що сказано в Біблії, не заслуговує довіри. Тому вибити двері, щоб вилучити пекло з Біблії, це означає збити весь будинок християнської істини. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться, пишіть імена своїх померлих під молитвою за померлих в першому коментарі, а також висловте свої думки. Чи вірите ви в пекло? І про подобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!